У Запоріжжі провели четвертий тренінг в рамках проєкту «Про домашнє насильство знай, впевнено себе почувай». Учасниками стали запорізькі пари, батьки з дітьми, а також переселенці. Захід спрямований на те, аби розпізнати прояви домашнього насильства та вміти протидіяти їм. На початку тренінгу разом із психологом учасники визначили, що означає поняття «домашнє насильство» та обговорили його види. Згодом дізналися, як правильно реагувати на прояви кривдника. У другій половині заняття змоделювали ситуації, пов'язані з насильством, аби учасники могли розпізнати проблеми та запобігти їм у родині.
Меня заинтересовал этот проект э, э, своей тематикой, потому что я считаю, что насильство в семье, оно имеет корни довольно глубокие, то есть это исходит из э, нашего общества, где выросли люди, и оттуда, наверное, они э, приносят эти все качества в семью. Вот. И если что-то услышу новое, конечно, буду это использовать в жизни, передавать свои знания своим детям, дочерям, знакомым. Ну, то есть я считаю, что я здесь получу м, довольно м, нужную информацию.
Сам проєкт стартував ще у грудні. Він включає у себе серії тренінгів для представників громад та сімей. У планах організаторів невдовзі влаштувати форум-театр для молоді, де учасники будуть опрацьовувати ситуації, пов'язані з домашнім насильством. Фінальним етапом реалізації проєкту стане створення чат-боту. Він міститиме інформацію про запобігання насильству, поради та телефони допомоги.
За дві тисячі двадцять другий рік було дві тисячі п'ятсот шістдесят випадків, на які відреагували поліцейські, із них тисяча триста були підтверджені саме домашнє насильство. І тому саме проєкт, ми хочемо на упередження працювати саме запобігання цьому явищу. Тому чим більше людей будуть знати, що таке домашнє насильство, які прояви бувають домашнього насильства, види, які домашнього насильства, то вони будуть розпізнавати.